На основі даних можна вже розробити якісь тактичні завдання. Це пряма робота із артилерійськими розрахунками, Уже немає необхідності коригувальнику бути в безпосередній близькості до противника. Коли немає в нас можливості вразити його їхці противника, групи піхоти вогневими засобами, артилерією і так далі, то ми намагалися власноруч їх трошки зменшити поголів'я. Так, був один випадок, коли наступали на наші позиції, і ми онлайн транслювали, де знаходяться військовослужбовці російської армії. І ми, щоб їх було краще бачити, прийшлося залетіти їм за спину. Довго ми знімали, теж були погані умови. Все ж таки його збили, але ми все, що треба, було, передали у кількість ворожих. Військовослужбовців також відкоригували артилерію, що дуже також допомогло. І в момент, коли дрон падав, встигнув вичистити карту пам'яті, яка була в ньому. Краще в таких випадках це вирахувати звідки ну, точку роботи самих дронщиків, так званих колег у кавичках. От в нас були такі випадки, ми знаходили їх місця роботи, наводили артилерію і ми втрачали наших колег у кавичках. Це свої рідні дуелі. Вони навіть не дуель дронщиків, а дуель дронщиків в поєднанні з артилерійськими розрахунками.